Хмельничанка Лілія Іваневич нещодавно захистила дисертацію на тему «Традиційний одяг українців Поділля». Це питання жінка досліджувала протягом тринадцяти років. До вісімдесят п'ятої річниці Хмельниччини отримала нагороду у приміщенні Хмельницької обласної ради за свою працю.
У книзі описані е, такі вузьколокальні е, особливості е, різних районів, різних локальних частинок Поділля. Насправді Поділля дуже е, барвисте і різноманітне, а не так, як ми ну, звикли там бачити червоно-чорні кольори і все. А в вісімнадцятому столітті взагалі в нас переважаючими кольорами були жовто-блакитні на вишивках.
Відзнаки Кабінету міністрів України та обласної військової адміністрації отримали також військовослужбовці, правоохоронці, рятувальники, медики, підприємці, медійники.
Ми є багатогранним регіоном з людьми, які своєю працею, своєю самовідданістю будували, розвивали нашу Хмельниччину на благо нашого населення, наших подолян і України в цілому.
Протягом століть територія нинішньої Хмельниччини була одним із центрів становлення української державності. Так само, як і зараз, мешканці нашої області наближають перемогу України, кожен на своєму фронті.
вісімдесят п'ять років – це солідний термін, але кожен мешканець нашої області знає, що це набагато більше. Наша історія нашої області сягає ще часів давньої Русі, так само, як і сьогодні. В ті часи ми захищали наш, наш край під час Другої світової війни. Завжди хтось намагався відібрати в нас нашу державність, нашу цілісність.
Сьогодні в умовах війни наш регіон, наші люди, незалежно від статусу, від виду та роду своєї зайнятості, об'єдналися і створили такий надійний тил для наших героїв, для Збройних сил України.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.